Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. Хочете, я вам поворожу? Ви вірите у ворожіння? А я вірю. І пропоную поворожити по місячному календарю. Вірніше, по знаках зодіаку, у яких стоїть місяць у день вашого чергового останнього дня народження. У кожної людини є свій індивідуальний рік, який починається із дня народження в минулому році і закінчується у цьому ж, або ж розпочався вже в цьому і закінчиться у черговий день народження в наступному. Коротше, від дня народження до наступного дня народження. Дату свого дня народження ви знаєте по сонячному календарю, а от в якому знаку зодіаку стояв місяць у той день, можете подивитися у вітряному календарі. Або ж послухати мої астропрогнози на той день, котрий у вас був день народження. Бо я ж у кожному астропрогнозі обов'язково розказую, у якому знаку зодіаку стоїть місяць. Або ж можете послухати, віднайти, у якому знаку зодіаку, і е, запам'ятати, і перепровірити. Бо ж знаючи, в якому знаку зодіаку знаходився місяць у черговий ваш день народження, можна узнати, яка область життя буде хвилювати вас найбільше за все у найближчі дванадцять місяців. І так, місяць в Овені заставить хвилюватися в основному про себе. Вас може хвилювати власне здоров'я, ваша зовнішність. Не влаштовуватиме вас власний характер чи якісь, якісь його риси. Не виключно, що в цей рік вам прийдеться діяти самостійно у незвіданих областях життя. Коли ж місяць у Тельці, він заставить оцінювати себе та інших, але не за власними якостями та поступками людини, а по тому, що вона має. В сенсі матеріально чи фінансово. У цей рік вона, ваша самооцінка, може сильно коливатися в залежності від удачі у фінансових справах та можливості мати цінні для вас речі. А от коли місяць буде у Близнюках, то близнюки несуть багато мілких хвилювань та змін у ближньому оточенні, серед родичів та знайомих. Не виключені часті перепади переміщення, переїздки на нові місця проживання. А ще можуть бути нові знайомства. У цьому році скучати вам точно не прийдеться.
А от коли місяць буде у ракові, він заставить проявити ну, підвищене хвилювання, яке стосується домівки, сімейного майна та відношень із домашніми. У цей рік вам може захотітися зробити своє житло більше красивим та комфортним, а може навіть зовсім змінити місце проживання. От місяць у Левові заставить хвилюватися за дітей через кохання, творчість чи розваги. У цей рік ви можете вперше стати об'єктом загальної уваги, і вас це заставить похвилюватися. От, коли ж місяць у Діві, коли ж місяць у Діві, це означає майбутнє хвилювання по поводу роботи чи хвилювання про своє здоров'я. Не виключно, що в цей рік ви вирішите придбати домашню тваринку. Коли ж місяць у Терезах, він несе емоційне хвилювання, яке стосується подружнього життя, майбутнього весілля. Не обов'язково свого. У цьому році вас можуть хвилювати юридичні питання і відносини із конкурентами. Коли ж місяць у Скорпіоні, він заставить хвилюватися через гроші, кохання чи якусь ворожнечу. Може бути присутній страх щось втратити, або ж вам ну, не дасть спокою якась нерозгадана таємниця. А от коли місяць у Стрільці, це говорить про хвилювання, пов'язані із дальніми мандрівками або ж знайомствами із людьми здалеку, ну, із чужоземцями. Не виключно емоційне відношення до релігії або ж до політики. От, коли ж місяць у Козирогові укаже на потребу професіонального успіху та поваги зі сторони оточуючих, ви будете всією душею прагнути заслужити визнання, хоча б стараєтеся це приховати. Місяць у Водолії визиває хвилювання у зв'язку із раптовими неочікуваними змінами у житті, різкими поворотами у справах, новими знайомствами та появи у житті чогось нового. А от місяць у рибах заставляє хвилюватися взагалі по любому поводу. Не особливо ваші хвилювання можуть статися причиною цього, або ж стосуватися якихось таємниць, котрі б ви хотіли зберегти чи узнати. Любі мої, а от коли випадає так, що у день народження один місяць із одного зодіаку переходив у другий місяць, у другий знак зодіаку, і тоді Є характеристика обох цих знаків. Може бути, от як у мене, наприклад, місяць був у знаку Лева і перейшов у знак Діви. І я вважаю, що обох цих місячних знаків характеристика впливає на розвиток подій усього наступного мого року. Попробуйте, це не важко. А от побачите, мені здається, що це саме у ціль. Я вас люблю. На все добре. Побачимось завтра, побалакаємо.